Те, що відбувається на Волині, в Поліссі в зв'язку з так званими бурштиновими справами, це свідчить просто про слабкість українських силових структур і відсутність політичної волі уряду наводити порядок. Бо чому все це виникло з тим бурштином? В зв'язку з абсолютною безкарністю корупції в Україні. Це як, до речі, в тому ж таки Закарпатті, всі роки незалежності існувала оця тотальна корупція і контрабанда. І на це не звертали уваги, чудово знаючи, що там відбувається. Це багатьох в Києві у високих кабінетах влаштовувало і дотепер влаштовувало. І якби не сталося от те, що сталося, скандальні події, то, то і тепер би ніхто на це не звертав уваги, бо ми повинні розуміти одну просту річ, що центром сепаратизму в Україні є місто Київ і Печерські пагорби, і найвищі органи державної влади. Там треба шукати головних покровителів і організаторів сепаратизму в усіх українських регіонах. І головні покровителі і організатори корупції також сидять у вищих органах влади в місті Києві, бо туди сходяться всі ці ниточки, всі ці потоки корупційні з усіх усюд України.